Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні надзвичайна зустріч, яку я планував дуже довго, і нарешті мій співрозмовник Олександр Борисович Коваленко, кандидат історичних наук, професор, директор навчально-наукового інституту історії імені Олександра Лазаревського, нашого Чернігівського національного педагогічного університету, Чернігівський колегіум імені Тараса Григоровича Шевченка, голова правління обласної організації Національної спілки краєзнавців України, знайшов можливість в своєму графіку на, нарешті, і ми спокійно сьогодні ось в залі засідань наукової ради Інституту історії зустрілися для того, щоб знову повести розмову про Седнів. Олександр Борисович, Седнів у вашій долі коли вперше з'явився? Можливо, які миттєвості чи події ще гарні, ну, можливо, і не так гарні, якщо можна це розповісти, згада-, згадаєте в своєму житті?
В моєму житті Седнів з'явився наприкінці шістдесятих років минулого століття. <clears throat> Мій батько покійний, Царство Небесне, Борис Коваленко, відомий чернігівський журналіст і краєзнавець, взяв мене у відрядження до Седнєва на зустріч із корифеєм седнівської старовини, відомим краєзнавцем Данилом Юхимовичем Киселем. Я добре запам'ятав оселю пана Киселя, ті експонати, які він збирав упродовж усього життя, дещо він нам продемонстрував. І цей сюжет, це, ця постать, вони, зрештою, назавжди залишилися у моїй вдячній пам'яті. Після цієї розмови ми з батьком обійшли усі пам'ятки старовини, які на той час зберігалися в Седнєві, і цей образ історичного містечка з чудовою природою, ну, зрештою, запам'ятався і закарбувався в моїй пам'яті. Згодом, коли я став на шлях історика, краєзнавця, викладача, то, звичайно ж, Седнів обійти увагою було просто неможливо. Разом із студентами під час вивчення курсу історичного краєзнавства ми неодноразово виїздили на екскурсії до цього містечка. Ну, а потім, ну, порівняно нещодавно, ми змогли створити в Седнєві, в будівлі колишньої земської школи, ще й навчально-наукову станцію під такою ж назвою Седнів, яка є структурним підрозділом нашого інституту. Це унікальна місцина, я про це завжди говорив і говоритиму, в якій природа і історія створили неповторну ауру.
Не випадково, що саме там виник і будинок творчості художників України. Не випадково до Седнєва часто приїздять і туристи, і шанувальники наших, наших старожитностей. На моє глибоке переконання, Седнів – це такий собі, мав би стати таким собі туристичним супутником Чернігова, як, до речі, і Любеч, для того, аби затримати туристів в нашому місті, в нашому регіоні, бодай на увесь уікенд. Але для того треба вкладати кошти. Маю на увазі не тільки державний обласний бюджет, але й міський бюджет Чернігова, бо саме чернігівці мають бути зацікавленими в тому, що Седнів є, ну, таким атрактивним об'єктом, розташованим зовсім неподалік, близенько від, від нашого міста. В історичному сенсі це один із центрів нашої, так би мовити, чернігово-сіверської цивілізації. Ми ведемо розкопки з року в рік, коли з'являється у нас така фінансова можливість в Седнєві. І ще і ще раз е, впевняємося в тому, що за давньоруських часів це був помітний великий центр е, історичний, той самий Сновеск літописний, з яким пов'язано і чимало видатних подій загальноруської, давньоруської історії. Згодом це козацьке містечко, з яким була тісно пов'язана родина Лизогубів, починаючи від її, так би мовити, фундаторів і закінчуючи видатними синами України Андрієм, Іллею і Федором Лизогубом, яким, на щастя, ми спромоглися гуртом, громадою встановити пам'ятники. До речі, з Седнєвом і багато творчих особистостей пов'язані від місцевого уродженця, поета Аркадія Казки, до видатних художників з Тетяною Яблонською на чолі, які полюбляли Седнів і часто творили, відпочивали в тамтешньому будинку, будинку творчості. Шкода, що останні роки дещо Седнів підупав, але будемо сподіватися, що після створення об'єднаної територіальної громади її нове керівництво зможе ситуацію цю відновити, врегулювати, і Седнів знову заслужено вважатиметься одним із кращих місць для відпочинку в масштабах не тільки Чернігівської, не тільки Чернігівської області. Довкола Седнєва також чимало цікавих, атрактивних місцевостей, пов'язаних з нашим історичним минулим. Ну, наприклад, Бігач через Снов розташований, колишній відомий Князів Кейкуатових, там і Тарас Григорович Шевченка перебував. Ну, у всякому разі, місце того варте, аби ще раз його вшанувати, вклонитися і віддати йому належне.
Олександр Борисович, ми розповідали про людей, які, як так кажуть, зробили Седнів, підняли своєю діяльністю, творчістю. Тут і Тетяна Яблонська у нас є відео, спогади і розповіді про неї, і про Миколу Мглінцева, місцевого вчителя. Тут і інші постаті, але ось Данило Юхимович Кисель. Чи можете ви більш подробно про його постать, про його знаковість для Седнєва?
Без сумніву, це одна з центральних постатей в історії Седнєва двадцятого століття. Педагог, один із очільників тамтешньої середньої школи. Згодом, згодом він і один із, да не один, а провідний і довгий час єдиний справжній фаховий краєзнавець і екскурсовод, якого всі добре знали далеко за межами Седнєва і Чернігівщини. Будь-яка туристична група або будь-який шанувальник історичного минулого, ті ж художники відпочивали в будинку творчості, обов'язково зверталися до Данила Юхимовича з проханням розказати про седнівську старовину, провести екскурсії пам'ятками минулого. Це справді шанована людина, і останнім часом нарешті почали з'являтися публікації про його постать, про його внесок в історичне краєзнавство. Я гадаю, було б добре і видати невеличкий біобібліографічний показчик його творів, бо він написав багато, щоправда, здебільшого місцевих періодичних виданнях, але його публікації і на сьогодні зберігають свій, свій науковий і пізнавальний інтерес.
У дві тисячі п'ятому-дві тисячі шостому роках мені довелося переглядати його зошити, зробити цифрове копіювання окремих сторінок, фото. Звичайно, що ці зошити переглядали інші і, відповідно, краєзнавець, продовжувач, можна сказати, справи Даніла Киселя, Киселя Ервін Міден. І тому останнім часом з'являється саме від нього фото, які довгий час не були відомі. Ну, наприклад, ось видання, яке готувалося чернігівським земляцтвом, саме за вашою підтримкою, текст і відповідні світлини, і там війшла світлина іконостас Воскресенської церкви.
Як вдалося Данилу Юхимовичу Киселю зберегти такий пласт фотокарток, при тому, що в Седневі постійно за певні роки лунали бажання відкрити певний краєзнавчий музей і все інше, але чомусь, до речі, це було десь у двадцятих роках, і в шістдесятих роках, і навіть в вісімдесятих питання, чому нема музею от, е, значить, краєзнавчого в Седневі. І Іванов Валерій Михайлович в школі там старій тоді певний музейчик все ж таки був відкритий. Як вдалося, от, чи він розповідав, як вдалося йому зібрати такий, ну, матеріал?
Ну, почнемо з того, що в двадцятих, на початку двадцятих років деякий час невеличкий музей Чік в Седневі існував. Про це зберіглися документальні свідчення в архівних справах, але, на жаль, недовго. Але Данило Юхимович був ентузіастом, незважаючи на підтримку або її відсутність з боку місцевих органів влади, він, закоханий в седнівську старовину, з року в рік нарощував обсяги свого власного музейного зібрання, до якого потрапили і численні світлини. Ну, розповідав він, що і він і сам фотографував, ну, поки дозволяв стан здоров'я, і дбайливо зберігав найрізноманітніші артефакти. Згодом, після того, як він відійшов у вічність, віддамо належне його родині, нащадкам, вони також зберегли це зібрання, воно і зараз значною мірою перебуває в руках членів його родини. Але заслуга його незаперечна. Незаперечна. Ну і, звичайно ж, в садибі Лизогубів, яка тепер є філією Чернігівського обласного історичного музею імені Василя Тарновського, я впевнений, ну, найближчим часом таки буде створено експозицію краєзнавчу. Я особисто бачу в цьому садибному приміщенні два великих відділи. Один з них, звичайно ж, має бути присвячений історії Седнєва та його околиць, а інший – така собі художня галерея. Бо художники в минулому і зараз пишуть в Седнєві свої твори. Я думаю, якщо б влада звернулася до них з, такі, з таким проханням, з пропозицією поділитися своїми творами для того, аби вони увійшли в експозицію новоствореного музею, більшість з них би не відмовилася. Музей в Седнєві повинен бути. Тут, по-моєму, немає і не може бути іншої думки, але до того треба докласти руки і не тільки краєзнавцям, і нам з вами, Андрій Леонідович, зокрема, але, звичайно, і владі, починаючи від об'єднаної територіальної громади і закінчуючи, якщо завгодно, і е, урядовим рівнем нашої країни.
Скажіть, Олександр Борисович, чому Седнів не став заповідником, хоча указ Ющенка був наприкінці дві тисячі дев'ятого року про те, щоб створити заповідник.
Ну, в тій політичній ситуації, коли Віктор Андрійович змушений був, ну, поступитися посадою, кріслом, нова влада до історичного минулого не відчувала особливої прихильності. Ми розуміємо, про що і про кого йдеться, і це не єдиний документ найвищого рівня, указ президента в цій царині, який не був втілений в життя. Хоча це з точки зору <laughs> юридичної порушення, бо указ президента будь-якого, якщо він його наступникам не скасований, він зберігає свою чинність.
А дійсно, він же не скасовано.
Не скасований, він зберігає свою чинність. І його нова влада в особі нових очільників повинна втілювати в життя. Але якось, да, <laughs> це пройшло непоміченим. Справді, Ющенко підтримав цю ініціативу, і ми раділи, що нарешті, нарешті крига скресне.
На рівні обласної влади була підтримка цього указу чи вичікування було? Тому що там же була ідея все ж таки спочатку зробити, підняти Любіч, а потім вже Седнів.
Да.
Можливо так сказати, по відношенню, от, ну, не в злому такому контексті до керівника області Хоменка, але він відстоював проєкти, там уже багато було зроблено по Любічу.
Чергу... Ні, я розумію. Так, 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 так. Так, так, так. Володимир Миколайович Хоменко, до його честі буде сказано, дослухався до думки істориків, краєзнавців, пам'яткоохоронців. Номер один Батурин, це самозрозуміло, справді. Далі мав іти за тим же проектом, за тією ж матрицею Любич. І однозначно на третій позиції по черговості мав бути Седнів. Це питання розглядалося на нарадах і широких, і вузьких, і, в принципі, всі одностайно погодилися ось на, на таку почергову акцію, пов'язану з відновленням нашого історичного минулого. На жаль, не так сталося, як гадалося.
Олександр Борисович, нещодавно я на сторінці Фейсбуку «Седнів літопис» виклав кандидатську роботу Ервіна Мідена, який після захисту став кандидатом історичних наук. Робота присвячена історії родини Лизогубів. Мабуть, це як наукова вперше зведена така робота по родині, по родині Лизогубів, яка, звичайно, має початок, має свої розгалуження, гілки. Ви, як науковий керівник, можете сказати от ваше, ваше таке враження від зібраного матеріалу, тому що я подивився, там вже науковий апарат і відповідні джерела дуже багато, різноманітні. Тобто це, мабуть, теж вперше зведені вони. От що після от цієї роботи по родині Лизогубів у вас як?
Ну, зрештою, звернення Ервіна Мідина і мене як наукового керівника до цієї проблеми, до історії родини Лизогубів самозрозуміли. Ервін походив із Седнєва. Ще в студентські роки він почав досліджувати історію цієї славетної, без перебільшень, родини в контексті української історії. Тому, коли вступив до аспірантури, тут уже сумнівів не залишалося. Тим більше, що дійсно єдиної зведеної роботи, побудованої на солідній джерельній базі про цю родину, до, доти не існувало. Треба...
Ну, ми бачили Наталі Самохіної у дві тисячі п'ятому році у збірнику історичного музею і потім у збірнику «Містечко над Сновом» кафедри історії та археології України.
Так, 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 так. На. Звичайно, звичайно. І Наталія Самохіна, і деякі інші історики писали про представників цієї родини в історіографічному огляді, в дисертації Ервіна це все відображено. Але я говорю про комплексну студію від початку і до, принаймні, початку, да, до Федора, до початку двадцятого століття.
Федора.
Такої роботи, побудованої ще й на солідній джерельній базі, доти створено не було. Були окремі статті. А ви ж бачили обсяг дисертації, це зовсім інші речі. До речі, я наполягав і зараз нагадую Ервіну про його обіцянку підготувати на базі, на основі цієї дисертації монографію. Вона потрібна, бо дисертацію дивляться лише заглиблені в минуле фахівці, а от книга – то є книга. Будемо сподіватися, що Ервін до цього проєкту повернеться. Він опрацював дуже велике коло джерел, не тільки в Чернігові, Києві, але в деяких російських йому поталанило архівосховище встигнути.
Встигнути. Да.
І тому робота побудована на міцній базі, і київські колеги, які опанували на захисті і знайомі були з роботою, відзначали достатньо високий фаховий рівень. Ервін зробив якісну працю, але я радив йому не зупинятися на досягнутому і досліджувати проблему далі, бо там питань чимало виникло. І по Федору Лизогубу дуже цікава постать, як на мене, одна з центральних в українській історії початку двадцятого століття, один із найближчих соратників гетьмана, останнього гетьмана України, який був справжнім державником і патріотом. Я вже не кажу про його земський період на Полтавщині. Ну, людина в усіх сенсах видатна і шановна. Так що будемо вірити в те, що Ервін знайде в собі ще достатньо сил для того, аби поєднати свою професійну діяльність як екскурсовода-аніматора з продовженням дослідницьких студій.
А що ви відчули? Може, нові якісь розуміння от, долі цієї родини Лизогубів, окремих її представників? Бо дуже цікаво, від полковників до революціонерів, до е, винахідників інженерних таких цікавих споруд, і піаністів, і музицировані, і художники. Це щось оригінальне явище, мабуть.
Оригінальне явище, але значною мірою типове для представників української еліти бездержавної доби, коли її представники сповідували подвійну або множинну діяльність. Вони перебували на військовій або цивільній службі в імперських структурах, але залишалися патріотами своєї батьківщини, України. Не випадково на пам'ятнику братам Лизогубам, встановленому кільканадцять років тому, дуже лаконічний напис «Синам України». Синам, це були діти України, які, да, Андрій Ілля, які волею долі за умов бездержавності, повторюю ще раз, мусили шукати реалізацію своїх потенціалів в усіх сферах на імперській службі.
Андрій Ілля.
Ну, така.
А як вдалося пам'ятник Федору Лізогубу встановити? Ви не були до цього причетні?
На щастя, був. Оце один.
Яким чином?
<laughs> Ну, ну, коли школу спорудили, да, пос-, да, да, я брав теж, мав честь брати в цьому акті участь, постало питання про те, аби надати цій школі якесь поважне ім'я і відповідним чином, ну, встановити погруддя.
У дві тисячі дванадцятому році і першого вересня відкриття.
Кошти на це знайшла влада. Ну, назвати школу іменем Федора Лизогуба з різних причин тоді не вдалося.
Хоча він же був ініціатором побудови міністерської школи на початку двадцятого століття.
Та, та, да, да, ну, да, там виникла дискусія, от краще Мглінцев, при всій повазі до нього. Ну, я залишився на своїй позиції, але компенсував цю невдачу все-таки спорудженням, встановленням погруддя Федора Лизогуба. Я думаю, раніше чи пізніше це ім'я з'явиться і на фасаді, на фронтоні Седнівського навчально-виховного комплексу. Це дуже симпатична особа.
Дякую. Дякую, Олександр Борисович.
Будь ласка.